25 людей відвідують курси з вивчення німецької мови у Вінниці. Заняття безкоштовні, збираються двічі на тиждень у молодіжному центрі «Квадрат», розповіла Суспільному викладачка курсів Ольга Зарезенко.
По завершенню курсу вони будуть вміти читати, писати, рахувати. І я дам їм базові основи граматики німецької мови.
Ларисі Потаповій 16 років, восени йде до 11 класу. Каже, у школі вивчає англійську, на курс німецької мови записалася, аби розширити свій кругозір.
Хочеться знати більше мов, тому що зараз такий стан в країні, що може бути будь-яка ситуація, і потрібно буде в будь-який момент виїхати, наприклад, за кордон, і знати ще більше мов — це буде набагато краще, чим тільки українську розмовляти.
Серед відвідувачів курсів і вінничанин Сергій Козача. Чоловіку 41. Говорить, ніколи не пізно вчитися.
Мені просто стало цікаво для себе знати якісь основи і базові знання отримати з німецької мови. Тому що я йшов в школі і взагалі я на курсах, то я вивчав англійську мову. Треба просто захотілося знати, наскільки складна ця мова, які є там правила, яка граматика.
Ольга Зарезенко за освітою філолог. Каже, у групі люди віком від 16 до 52 років. Триває заняття годину.
Um 5 Uhr, о 5 годині. Але насправді це все одна велика обставина.
Ганна Прохорова – переселенка з Харкова. У Вінниці живе понад рік. Німецька, каже, їй дається легко.
Це цікаво. Ну, мені так <laughs> здається, що в мене виходить. Дуже легко навчатись. У нас і група така, приємне спілкування, викладач чудовий.
Ця група німецьку у молодіжному центрі «Квадрат» вчитиме до середини жовтня, говорить Ольга Зарезенко. По завершенні наберуть іншу групу. Зареєструватися на курси можна буде на Фейсбук-сторінці центру. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.